Луцька трапезна «Підземелля» влаштовує для своїх гостей абсолютно несподівану розвагу. За келихом смачного напою і середньовічними наїдками на величезних екранах тут можна буде дивитися рицарські бої сучасності. Так тут називають футбольні матчі чемпіонату Європи. У трапезній кажуть, перед тим, як втілювати ідею в життя, навіть радилися з істориками. Ті схвалюють.
Людство за останні кілька тисяч років не змінилося, воно завжди вимагало хліба і видовищ, і ясно, тоді не було футболу, але була інша забава, коли сходились, умовно кажучи, дві різних команди, команда одного князя проти рицарів іншого короля, і вони між собою виясняли, хто сильніший. Що цікаво, навіть були прописані правила, як це все відбувалось, когось могли дискваліфікувати, когось не могли допустити і тому подібне.
Історик і екскурсовод Андрій Павляшик пояснює, рицарські турніри були дуже популярні в Європі, а відтак мають стосунок і до історії Луцька.
По-перше, у нас тут відбувався з'їзд європейських монархів, в якому приймали участь великий князь Литовський Вітовт і польський король Ягайло, зокрема. А в оточенні цих двох монархів були не просто відомі рицарі, а відомі лицарі-учасники лицарських турнірів по всій Європі. Ну і дев'яносто дев'ять відсотків що подібно мало бути тут, тому що інших забав в ті часи не було.
Їх влаштовували королі, графи, барони, зазвичай на честь шлюбів або народження дітей. Однак бої могли приурочити і на честь церковного свята. Екскурсовод згадує, чоловіки такими турнірами хотіли дати насолоду і захоплення дамам, які дивилися за цим видовищем.
Турнір – це не просто для того, щоб виявити, хто сильніше, це ще й і для розвага для всього населення міста. Причому це на публіку, і отримати свої аплодисменти від короля для лицарів було дуже важливо, як і для футболістів зараз отримати свою перемогу.
Тож, спостерігаючи за футбольним матчем у підземеллі, гості зможуть відчути себе середньовічними міщанами, які прийшли на найпопулярніше видовище. Для створення відповідної атмосфери є все – і концептуальний інтер'єр, і пиво як найпопулярніший у середньовіччі напій, і наїдки зготовані за давніми і традиційними рецептами. Пива у трапезній, до речі, є сім видів.
В ті часи вже пиво було і було дуже популярним. Знову ж таки, той самий король Ягайло, ми знаємо, що він любив, наприклад, пивний суп їсти. Причинно-наслідковий зв'язок тут присутній. Пиво було тоді, пиво є зараз. І думаю, тоді його пили, коли дивилися і вболівали за свого лицаря, і зараз вболівають за свою команду.
Перший футбольний матч у підземеллі, що знаходиться в самісінькому центрі Луцька, буде вже у цю п'ятницю чотирнадцятого червня. До слова, гратимуть країни чи не з найпотужнішими рицарськими традиціями – Німеччина і Шотландія. У підземеллі обіцяють транслювати усі матчі чемпіонату Європи. Для того відвели одні з найкращих зал трапезної – залу монархів та камінну залу. Наголошують, бронювання столиків обов'язкове за номером, який ви бачите на екрані. До речі, господарі рекомендують відразу по телефону замовити і страви, аби довго не чекати, коли матч вже розпочнеться.
Окрім гарного проведення часу, усі гості долучаться до благородної справи. Частину прибутків від проданих страв і напоїв тут віддадуть на закупівлю дронів для Зе Се У на загальну суму сто тисяч гривень. Таку акцію приурочили до Дня Володимира Великого, адже, кажуть, у підземеллі маємо пам'ятати, де відбувається зараз головна битва і хто є справжніми рицарями, які ціною власного життя захищають Україну. Анна Кравчук, Максим Шинкар, дванадцятий канал.